Христос посеред нас. На календарі понеділок, 8 жовтня. Розпочалася 19-та седмиця після П'ятидесятниці. І на Божественній літургії ви, дорогі брати і сестри, зможете почути уривок з Євангелія від Луки. Ісус сказав їм: «Я повинен нести благу звістку про Царство Боже і в інші міста, бо я був посланий для цього». Прислухаймося до благовістя Царства Христового і розпочнімо збагачення душі Словом Божим, щоб досягти досконалості, вказаної Христом.
Всі дороги духовного життя православної церкви сходяться до засновника Троїцької обителі, великого угодника і чудотворця Сергія Радонежського. Як до невичерпного джерела молитовного духу і благодаті Господньої, до преподобного Сергія в усі часи тисячі народу йшли на поклоніння, для повчання і молитви за допомогою і зціленням. І кожного, хто приходив і приходить з вірою до його чудотворних мощей, він зцілює і відроджує, дає сили і віру, і підносить до своєї світлоносної духовності. У 1408 році, коли Москва і її околиці піддалися навалі татарських орд Едигея, Троїцька обитель була спустошена і спалена. Ченці ж на чолі з ігуменом Никоном сховалися в лісах. Про випробування та відновлення і розквіт обителі передрікав преподобний Сергій. Так і сталося, пройшовши через вогняне очищення, воскресла в довготу днів обитель Живоначальної Троїці. Де 18 липня 1422 року при її будівництві були знайдені нетлінними мощі святого. Сам преподобний Сергій повстав перед нами, щоб через віки стати духовним світильником Свято-Троїцької Сергієвої лаври, яка нині є джерелом не тільки Божої благодаті, а і центром просвітництва та науки життєдайної Троїці.
Сьогодні ми з радістю вітаємо наших дорогих іменинників, які носять імена Сергій та Миколай. Нехай вас осяває милість Божа, а ми повинні знати, з одним Євангелієм або новим заповітом можна цілий вік прожити і все його читати, і до кінця не дочитати. Бо там все буде залишатися недочитаним. Такі істини нам залишив Феофан Затворник. А тиждень, який ви розпочали, буде для вас, брати і сестри, благодатним на Божі справи.